Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні короткий огляд кварцового хронографа TISSOT T-Race. Годинник відноситься до спортивної колекції бренду T-Sport. Модель присвячена мотоспорту. Деякі елементи ми можемо спостерігати прямо на годиннику. Так, наприклад, рант відображає гальмівний диск мотобайка, а циферблат нагадує покриття гоночного треку. Встановлено швейцарський кварцовий механізм ETA G10212. Хронограф може заміряти час з точністю до десятої долі секунди. Зліва відображається лічильник хвилин, знизу відображаються секунди годинника. Присутня шкала тахіметру. Індикація дати між індексами 4 та 5 годин. Захищає циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 45 мм, а товщина складає 11,8 мм. Комплектується сталевим браслетом. А ось так годинник виглядає в темряві. Коштує така модель $580. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!